І ми не можемо говорити про те, що якщо якусь людину висунули, ця людина там не може бути, бо він. Тобто це є, це є майданчик. Але, як показує на даний момент ситуація в проєкті, тих, ну, не колишніх, а теперішніх, скажімо так, багато політиків, їх є дуже-дуже малий відсоток.
Так, так, але дивіться.
От, і тому ми, ну, так, нам часто кажуть, от, давайте ви приберіть, автоматично заберіть всіх, хто, типу, були <clears throat> вже колись там при владі чи ще щось. Ну, так не можна. От, тому ми хочемо чистоту е, експерименту, що хочемо побачити позицію громадян, позицію тернополян. На даний момент виглядає так, що дійсно люди хочуть і більше довіряють новим. Є маленький відсоток колишніх, але це є природньо і це показує відкритість і чесність проекту загалом.
Єдине, що хочу додати, ситуація вся в чому. Скажімо так, існуючі політики, чи які вже брали там неодноразово, чи, скажімо, реально досвідчені політики, вони, це є досвід. Цей досвід якраз <laughs> досвід, скажімо так, виборів, так, досвід голосувань, досвід, ніколи не зауважили навіть рекламні газети, які є, так, дуже часто досить хороший такий нейролінгвістичний там хід, тобто буквально якісь статистики, якісь ходи і так далі. Тобто, якщо, ну я просто зараз в даний момент ще, так би скажемо, слухаючи вас, там, я розумію, що йде перевірка голосів, це добре. Тобто, бо в будь-якому випадку дуже легко люди, які мають вплив, які мають досвід, ну, набрати голосів, це серйозно.
Знаєте, я хотів би тут додати, не тому, що я буду пробувати десь е, себе захищати, вже трошки старшого покоління, да? Але ви, ви подивіться на сенаторів, е, це є нормально, коли повинна бути е, ротація, оновлення, е, повинні працювати соціальні ліфти, це дуже правильно. Але ми не повинні шарахатись від одного, від одного в інше. Е, два моменти. Гляньте, якого віку сенатори, конгресмени в Америці. От ви подивіться. Так? І як там живеться. Другий приклад, я вже з досвіду знаю. Колись, як робили комуністи, вони, якщо взяти відділ управління, завжди було збалансоване по вікових категоріях. Була старша людина, була людина середнього віку і була молода. Оце робило команду. Одні вчилися в інших і взаємно доповнювали. І я пригадую, коли у Соцбанк був кредитний відділ, де Тернопіль вечірній, я зайшов десь двадцять п'ять чоловік віком двадцять два роки, я не міг вирішити жодне питання там. Тільки по одній причині, не можна так формувати е, команди. Нехай буде ця команда була управління відділу того. Баланс повинен бути. Тому треба розкрити кар- карти, тому що експериментувати, взяли всіх нових, вони прийшли з нуля. Колись комуністи готували кадри.
Людина доходила, в нас зараз займає посаду, ну вибачте, він ну, майже нічого не може не знати. Часом є якісь хоча б навики управління, то це хоча б добре. А часом і без методів навиків управління приходить фахових і так далі. Таких випадків вже багато ми мали за Україну, за час України. Ми повинні ну, по-іншому підходити, виважено і комбінаційно враховувати краще.
Єдине тільки, що в основу ми вкладаємо не бажання організаторів, а те, що скаже громада. А громада, вона по-різному і дуже структурована, і, і має свої різні бачення.
Звичайно.
І тому там будуть відображені найбільш реальні результати, чого хоче оця група тернополян, які проявили активність і беруть участь у цьому проєкті, як ті, які висувають. Для прикладу, майже там вісім тисяч добігає унікальних користувачів. Для порівняння з соціологією, для того, щоб провести соціологічне опитування в Тернополі з якісними результатами, достатньо дві тисячі. Тобто ми вже майже в чотири рази перевищили ті мінімальні соціологічні, чи верніше максимальні соціологічні показники, які необхідні. Тобто зріз буде дуже і дуже детальний. А з приводу того, щоб якщо Ілля і його команда хоче, щоб не потрапляли політики, нема проблем.
Ні, ні, не проблема в політиці.
Ведіть агітацію за нових людей, і тоді наміри тих людей, яких би ви не хотіли, вони будуть розчинятися. Ми ведемо агітацію перед громадою.
Не проблема, можливо, це.
Тобто ми хочемо, щоб максимальна кількість людей взяла участь в цьому проєкті. Тоді всякі накрутки, недобросовісні е, участі, заставляння інших людей, чи спонукання інших людей, чи недобросовісна агітація, воно буде нівелюватися. Так само тут. Старі політики, як ви кажете, вони, може, мають там свій рейтинг довіри, але він буде на сто відсотків використаний. Ви, може, маєте, чи ваші друзі, чи ваша когорта має більший рейтинг довіри, а використаєте ви його на десять відсотків. От і вся різниця. Математику ніхто нікуди не дівав. І, і теорія великих чисел тут працює як ніколи.
Я взагалі не те мав на увазі, якби в тому розумінні, що е, цей. Проблема вся в тому, що більше речагів впливу саме, саме в досвідчених теперішніх політиків. І якщо людина приходить нова, я не, тобто ми зараз є в партії, так, я мене може захистити, тому що в мене є платформа. Приходить людина, яка сама висунулася, яка сама показала, хто її захистить, хто її відстоїть, чи хто її скаже, чи як вона буде працювати, чи агітувати людей голосуйте. Тобто, в принципі, щоб просто, от я, я до чого я взагалі вів цю розмову, щоб е, чесно, щоб це було чисто. От йде, йде чудово просто, і щоб зберегти чистоту. От якщо, наприклад, йде прозвонка голосів, іде так далі, це дуже добре. Тобто йде, йде нюанси, де дійсно йде чистота. Е, дуже добре, якщо знову буквально це другий, про другий тур. Тобто це буквально не, ну, не зберуться всі в купу і, перепрошую, там повитягують. А так це буде йти одна, тоді те другий тур, це буде, скажімо, нова рекламна якась акція, по-любому буде якийсь хід, тоді вже люди будуть більше читати, там, можливо, якісь, не знаю, будуть коментарі, ну, кожен буде кандидат під себе там організовувати, щось писати. Тобто, ну, я в такому маю напрямку.
Я ще скажу думку, <clears throat> якщо можна, чим мені імпонує, ну, проект з підходом самим. В соціології ми знаємо, що соціологія яким чином формується. Дають е, людям анкету, де включено п'ять-шість там політиків, е, і по них визначаються. Тобто ви, вибір без вибору. Або нікого не вибере, або вибере отих, що ми тобі запропонували. Е, великий плюс є цього проекту в тому, що якраз е, тернополяни самі пропонують. Тому, е, якщо б це просто була банальна соціологія, нам би, <clears throat> напевне, там запропонували там перелік п'яти сотень тернополян і сказали би: виберіть кращих сто. А в результаті тут якраз дуже важливий є нюанс, це є зворотній зв'язок. Тобто е, саме громадянське суспільство пропонує цих людей, а не е, запитують думки в громадянського суспільства, в якій мірі ви того чи іншого підтримаєте. І е, те, що є діючі чи ну, політики, які тривалий час займаються політикою, це також є нормально, бо очевидно, що ці люди, ну, мають якусь мінімальну підтримку, хоча б, е, не знаю, там в сім'ї вдома. Якщо дружина голосує за чоловіка, це нормально, бо, е, знаєте, є, був такий жарт, коли там закінчуються вибори і підраховують голоси, і там е, є два чи три голоси, і чоловік вичисляє, хто ж з домашніх не проголосував за нього. Тобто це, ну, дуже якраз хороший є той момент, що є зворотній зв'язок. І другий момент. Великим позитивом є використання от сучасних інформаційних технологій. Якраз от те, що ви залучили, і є певна програма, які ці обрахунки робить, і те, що є зворотній зв'язок про дзвін людей, які віддали голос, це досить нормально. І ми бачимо, ряд, цілий ряд сучасних корпорацій використовують такі ж самі технології. Тобто можна говорити про те, що вони є правильні, вони є нормальні, їх можна використовувати. Оце, що ви продзвонюєте якраз людину і перепитуєте. Єдине, що хочу додати, дуже важливо в кінці проекту, коли буде підведено, напевне, підсумки, сказати і відкрити карти, хто махлював. Оце дуже важливо, щоб ми побачили і люди побачили <clears throat> тих політиків, які десь робили такі певні кроки, бо пересічна людина не буде насправді махлювати.
Так, це дуже важливо, дуже важливо.
Ну, їй байдуже, чи підтримали п'ятдесят чи двадцять, а людям, які дотичні до політики, ну, вони можуть там за своєю ініціативою або там за ініціативою колег можуть десь накручувати.
Ні, саме
Тому важливий момент – це оприлюднити. І ще одну таку маленьку тезу хотів сказати. Бачу, на бікбордах ваших з'явились дописи знизу. Е, також е, хочу зауважити, що треба це швидко виправляти, бо цей такий маленький, ну, це як принцип розбитого вікна е, є такий, що коли розбити одну шибку в будинку, то дуже швидко з'являються наступні. От, тобто те, що там з'явився е, напис конкретне прізвище, це якраз е, сигнал, що е, хотять поставити під сумнів проект. Тобто, ну, на такі речі, будь ласка, реагуйте. Тобто треба швидко це, це знімати.
Ну, тут, тут Двоякі речі є, бо може бути змагання, ми будемо заклеювати, а там будуть писати, і так постійно буде умовно змагання, а по тому, що будемо опубліковувати осіб, які махлюють, то ми з самого початку говорили, що так, ми будемо розказувати, хто, що, ну, чи за кого, як, якими методами і так далі, щоб, як то кажуть, не було палок.